Вітаємо з перемогою. Що можеш одразу сказати по сьогоднішній грі проти другої команди «Гетьман Kyiv»?
Гра була в першому таймі складна. Гравці Гетьману 2 були свіжі, а вже під кінець трошки втомились, і ми, можливо, на возрасті команди трошки вже тим, що молодше, перебігали їх. І дотиснули в кінці Гетьман 2.
Сьогодні ви грали проти команди, яка є наразі аутсайдером корпоративного дивізіону. У Гетьмана поки що жодного очка у турнірній таблиці. Чи могло це розхолодити команду перед початком матчу?
Ні, на турнірну таблицю не дивимось. Граємо, потрібно все вигравати і все.
І зараз команда фактично виходить на фінішну пряму на цьому турнірі в корпоративному дивізіоні. І які зараз плани у команди на кінець цього літнього турніру і як команда далі готуватиметься до старту вже офіційного сезону?
До старту буде багато тренувань, теж ще одне додаткове буде фізичне тренування. Будемо готуватись вже до паркету. А кінець турніру хотілося б завершити з медалями за перше місце, тому треба вигравати всі інші матчі, що лишились.
Дякую.